Якщо вам важко зрозуміти, як історія формує ідентичність, вам обов'язково потрібно це подивитися. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – одна з найтемніших сторінок історії. Цей штучний голод, організований сталінським радянським режимом, спустошив Україну, забравши мільйони життів. Політика радянського уряду, конфіскація зерна та примусова колективізація створила ідеальний шторм голоду, страждань і смерті. Але йшлося не лише про їжу. Йшлося про те, щоб зламати український дух, позбавити народ його ідентичності та свободи. Попри спроби стерти цю трагедію, стійкість українського народу забезпечила збереження пам'яті про неї. Усні історії та задокументовані свідчення, що передавалися з покоління в покоління, зберегли правду. Сьогодні міжнародна спільнота визнає Голодомор геноцидом, навмисним актом проти українського народу. Пам'ятаючи про цю трагедію, ми вшановуємо жертв і зміцнюємо